Якщо зняти фільм про хлопчину, який поїхав за кордон, щоб заробити грошей, прогодувати свою сім'ю, купити будинок, там його застала війна, і він сказав, що він не може там сидіти, він не може залишатися, що йому потрібно повертатися в Україну і ставати на захист держави. Я сказав: супер, це, це те, що треба.
Це мій останній заїзд на заробітки. Ще трохи, і ми зможемо виплатити квартиру, і будемо мати свій дім.
Росія напала на Україну.
Стійка оборона наших українських міст.
Головне, що ми тут разом. Тримаємося, браття.
Києва, Чернігова, Харкова та національний спротив не дають змогу окупанту здобути успіх.
Кожен фільм стає все кращим і кращим. Це видно і, і по зйомці, і по моїй роботі. І ми вже в цьому новому фільмі ми брали людей, які якийсь мали досвід в сфері зйомки. В Швеції у нас був Івано-Франківськ, ми знімали Івано-Франківську, там, де були бойові дії, село, це ми знімали за Івано-Франківськом десь кілометрів сорок. Знімати було найважчі зйомки ми поставили на перший день, тому що найважчі сцени ми поставили на перший день, тому що так нам підказувала логістика, там було найбільше людей, там був мороз, ми знімали за містом, було холодно дуже, розряджувалася апаратура, техніка. Але, звичайно, що завдяки нашій дружній атмосфері, яка панувала на знімальному майданчику, у нас все проходило легко.
Мені здається, він виконує бажання. Вау! Це що, новесенький макбук? Але взамін щось зникає або стається.
І що з тобою ставало?
Переважно не зі мною, а з моїми близькими.
О, Боже ж ти мій.
Я б хотів знімати в Голлівуді, знімати голлівудських зірок, знімати повнометражні фільми, які будуть крутитися на, на Netflix і так далі, щоб це вже був світовий рівень. Але я хочу просувати наші українські фільми, наш україномовний контент, так, щоб він ставав популярним на весь світ.
Слава Україні!
Я, Павло, не знаю, як я тобі маю тобі це сказати.
Що сказати?
Твій побратим Микола
Ну?
загинув.